Зіграно матчі 9-го туру чемпіонату Закарпаття з футболу. В Ужгороді один із лідерів «Медея» з Оноківської територіальної громади приймала аутсайдера ужгородський «Будівельник». До перерви суперники діяли в середньому темпі. Далася взнаки спека. Однак сконцентровано та злагоджено, особливо в захисті. Як наслідок, справжніх загострень біля воріт виникало не так багато. М'яч більше контролювала «Медея», однак «Будівельник» упевнено почувався другим номером. Отож логічні 0-0.
Хочу подякувати в першу чергу «Будівельникові» за хорошу гру. Команда прогресує, хлопці на правильному путі. Ми десь чекали, що буде велике протистояння, тому що десь перший круг вони провалили, другий круг підсилилися, взяли хороших гравців. У нас не складалося все, хлопці після травм потрошки восстановлюються, ще не було тої зіграності.
Після перерви обидва колективи додали в швидкості, особливо помітно ужгородці. Вони вирівняли гру щодо контролю над м'ячем, та загострення стали з'являтися з обох боків. І зрештою «Медея» повела в рахунку. Відзначився активний на фланзі впродовж матчу та кращий бомбардир клубу Іван Капустей. Утім, не встигли номінальні господарі як слід насолодитися успіхом. Тут же відповідь «Будівельника». Удар під поперечину Мар'яна Січки з умовно середньої відстані виявився настільки невідпорним, наскільки красивим і точним – 1-1. Далі Владислав Микуляк у «Медеї» за розмови з арбітром отримав червону картку. Однак попереду активно діяти продовжували обидві команди. Старання на старання дали рівність, при тому рахунок 1-1 не змінився. Закономірна нічия.
Ну, вважаю, результат закономірний, тому що моментів як таких гольових, в принципі, не було. Було багато боротьби, але це класичне дербі. Тут завжди буде боротьба, завжди буде багато емоцій. Тому футбола і якості було мало. Звичайно, налаштовувалися лише на перемогу, але в другому таймі трошечки десь стались такі незрозумілі дії гравців, які мали б додати в атаці, да, в атакувальному плані. Ну, будемо розбиратися.
В інших трьох зустрічах дев'ятого туру зафіксовано однакові результати 2-1. Зокрема, так Рахівські Карпати здолали Марамуреш із Солотвинської територіальної громади, Іршавська Бужора – Тячів, а Вільхівці – Виноградівський Севлюш.